Безліч комах викликають у нас огиду і бажання їх розчавити, але не поспішайте це робити. У природі все взаємопов'язано. Справа в тому, що чисельність дачних паразитів регулюється природним шляхом за допомогою корисних жуків, жужелиця. У садах і городах часто зустрічається великий швидкий жук з блискучими надкрила, це жужелиця, яка активно поїдає шкідників, а також їх личинки і яйця. Предмет її полювання – слимаки, дротяники, галлиця, пильщик, агрусова вогнівка. Щоб залучити жужелиць, залишайте на землі невеликі притулку з листя, деревної стружки і каменів або робіть невеликі щілини в ґрунті. Вони обов'язково там оселяться. Щипавка. Щипавка має великі клешні, якими вистачає і знищує шкідників, незважаючи на неприємний вигляд. Це корисна комаха, здатна допомогти садовим рослинам. Так, вона поїдає жоржинових мокриць та інших паразитів. Для залучення уховерток в сад використовуйте горщики, наповнені деревною стружкою, тирсою, мохом або сіном, сприяє збереженню уховерток обкопування пристовбурних кіл біля дерев, так як вони ховаються в опалому листі золотоочка. Це ніжна комаха з великими очима. Хижак, що приносить людині величезну користь, відкладає свої яйця прямо в колонію попелиці, ледве народившись, личинка златоглазки починає харчуватися і поїдає в день близько сто-сто п'ятдесят особин. Крім цього, златоглазки знищують павутинних кліщів, дрібних гусениць, щитівок, навіть яйця колорадського жука. Для залучення в сад златоглазок залиште біля вікон розчин з меду, дріжджів і води на папері. Посадіть на ділянці живопліт з квітучих чагарників, комахи люблять там ховатися і відмінно перезимують, особливо їм подобається глід. У садівничих магазинах продаються навіть спеціальні будиночки для златоглазок, набиті соломою. Розвісивши їх на деревах або помістивши на горище, ви зможете зберегти їх популяцію. Божа корівка. Цей жук всім відомий і має приємний вигляд, чого не скажеш про його личинках. Побачивши потворного жовтого черв'яка, більшість хочуть його розчавити, але ж і личинки, і сама сонечко активно борються з попелиць, борошнистим червецем, кліщами і трипсами. Щоб комаха могла перезимувати, залиште йому укриття на землі. Для цього підійдуть сухе листя, стружки, камені, кора. Якщо у вашому саду мало сонечок, їх можна ловити і приносити з інших місць. Вони відмінно приживаються скрізь, подобаються їм такі рослини, як пижмо, маргаритки, деревій, муха, журчалка. Мухи неприємні самі по собі, і людина мимоволі живить до них огиду. Але якщо ви хочете позбутися від попелиці, то доведеться змиритися з журчалкою. Ці великі мухи мають здатність зависати в повітрі, видаючи крилами особливий дзюркотливий звук, за що і отримали свою назву. Свої яйця вони відкладають прямо в колонії попелиці, і личинка за своє життя встигає знищити до сімсот шкідливих особин. Зацікавити мух можна квітучими рослинами, особливо їм подобається жовтий колір. А для їх зимівлі залишайте на ділянці невеликі ящики, наповнені деревною стружкою. Богомол. Це хижа комаха практично всеїдно. Богомол може поїдати не тільки попелиці, борошнистого червця, трипсів гусениць, а й при можливості нападе на ящірку або молоду змію. Приваблюють богомола високі трави і чагарники. Особливо він любить зарості кропу і чорнобривці стеторус. По-іншому цього невеликого жука називають кліщовий корівкою. Він знищує павутинних кліщів, дуже шкідливих для рослин, причому поїдають шкідників і самі жуки, і їх личинки. Стеторус активний, чорний, блискучий, його розмір всього один один п'ять мм. Якщо ви побачили на листках рослин і павутинного кліща, і активних чорних дрібних комашок, то не хвилюйтеся, це стеторус, і хімічна обробка культурі не знадобиться, так як він швидко знищить всіх паразитів. Комаху можна збирати в інших місцях, приносити в сад і випускати на рослини. Галлиця афідіміза. Більшість галиць є шкідниками, але деякі з них корисні, оскільки харчуються попелицею, наприклад, галиця афідіміза. Для благополучного розселення по деревах і життєдіяльності їм не потрібно ніяких особливих умов, крім відсутності хімічних препаратів. Жук-пожежник. Цей яскравий невеликий жук є ворогом попелиці, мух, листогризучих гусениць, їх личинки поїдають всіляких шкідників городу. Перед тим, як з'їсти, вони впорскують в них отруту. Жук-пожежник любить ховатися в щілини, привабливі для нього купки опалого листя або стружки. Для того, щоб корисні комахи полюбили ваш сад, висаджуйте більше таких рослин, як кріп, кмин, маргаритки, соняшники, пижмо. Ці жуки люблять всі пахучі культури і розмножуються в них. Корисні комахи краще допоможуть вам зберегти урожай, ніж обробки отрутохімікатами, які шкідливі для людського організму.